Пан Дмитро, доброго дня. От, виходить, звернулись до нас хлопці з ен ге у, у Національна гвардія України, і кажуть, що, допустим, по Рябчуку, по його офіцерському складу, по яким слідство, вони, виходить, їх просто попереводили, і вони зараз пішли на повишення. От, і, і як це так виходить, і, до, і ті, які офіцери вищого составу, які повинні відповідати за злочини, йдуть на повишення. Чому там така бездіяльність в ен ге у? Підкажіть.
Ну, по-перше, я склав, особисто я, тому що мене було, родина залучила до справи Артема Рябчука, хочу нагадати, це Артем Рябчук, якого було звинувачено в вбивстві там п'ятьох своїх сослуживців. Ну, хто-то каже неуставні відносини, хто-то каже там ще інші, але ж ми з'ясували, там були обставини, ну, ну взагалі кричущі, відносно чого я і склав заяву про кримінальне правопорушення безпосередньо на комбата. Комбат в будь-якому випадку мав був негайно бути усунутий, негайно під час слідства.
Пішли на повишення, от хлопці кажуть, свіжа інформація.
Але ж чого ж вони пішли? Вони, мабуть, скористались тим, що почався
Хаос, ну війну, ну так.
війна розпочалася, ніхто вже суспільство не контролює. І тому, щоб уникнути відповідальності, вони пішли таким чином. Але необхідно що? Зробити запит, хто перевів, на яких підставах, звертайтесь до мене, надаєте всю інформацію, і ми притягаємо їх вже не просто до, відлучаємо від займаної посади, а ще притягаємо кримінальну відповідальності, друзі. А це вже,
Нагадайте, про яку частину ще йде мова, щоб оце іменно по Рябчуку.
ну я зараз, зараз не пам'ятаю, там яка сорок,
тридцять два, по-моєму, нуль один. Чи...
я зараз не пам'ятаю. Ну, це в Дніпрі случились такі події. Друзі, якщо під час мирного, це одна стаття. Зараз, друзі, це статті сто дев'ята, сто одинадцята. Це заклик проти українського народу. А чому заклик проти українського народу? Чому підслідність ес бе у? А це там уже со старта йде уже десять років. Тому що, друзі, я дослідив це питання і я жахнувся. У нас, згідно закону про, про Нацгвардію, Нацгвардія діє як військовий підрозділ, фінансується з бюджету України. Але ж, коли я побачив документи, я жахнувся. Це не, не, не якийсь там військовий підрозділ, який фінансується з бюджету, а це чисто під, підприємство, яке отримало прибуток, тільки думайте, за двадцять перший рік, як ви думаєте, скільки? сто шістдесят мільйонів. Друзі, хто дозволив отримати прибуток на військовій частині? Підприємство не може бути закритим суб'єктом.
Комерційне підприємство не може бути закритим підприємством. Але ж вони, як, як приватне підприємство, як комерційне підприємство, вони чомусь здійснювали охорону стратегічного об'єкта, вдумайтесь, друзі, Южмаша, де произошли такі події. Тому, друзі, от я, якщо ви там С Б У мене чують, негайно всіх по ветки притягнути, хто, хто давав підвищення, хто це саме. Ми вже знаємо, вже притягнули, скільки цих зрадників притягнули по Антонову, по іншим. Всі вони повинні бути притягнуті, друзі. Ну це ж підрив національної безпеки України. Ну як ви це не розумієте? Тому якщо вам такі факти стали відомі, звертайтеся, будемо притягати їх до кримінальної відповідальності, не зважаючи на те, хтось їх там кришує або е, перевів. Якщо хтось перевів, значить та особа теж несе кримінальну відповідальність.
Дякую.